Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Халєзов Олексій Євгенійович народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер три навчався в Комсомольському професійно-технічному училищі номер вісімнадцять, де здобув професію машиніста автокрана. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Із двотисячного року працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Олексій Халєзов у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади захищав територіальну цілісність батьківщини на сході України. За виявлену мужність у боях за Донецький аеропорт здобув почесне звання кіборга. Також Олексій відзначений державними нагородами, відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції, почесним нагрудним знаком за заслуги перед Збройними силами України, орденом за мужність третього ступеня, медалями «Хрест хоробрих» за службу Україні Богдана Хмельницького, незламним героям російсько-української війни, за оборону рідної держави, нагрудними знаками за вірність народу України першого ступеня, Лицарський хрест, учасник АТО, оборона Донецького аеропорту двісті сорок дві доби. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Мав звання старшого сержанта розвідувальної роти морської піхоти. Загинув двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Кринки Херсонської області. Нагороджений посмертно орденом за мужність другого ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!